Якщо ви займаєтеся мережевим і ваші наставники навчають вас роботі тільки офлайн, вони говорять вам в тисячний раз телефонувати своїм друзям, нагадувати, що скоро якесь свято і треба купувати подарунки. І зовсім не розбираються в роботі онлайн. Єдине, що вони знають, це як розсилати спам в соцмережах. Багато мережевиків думають, що онлайн це складно, це практично неможливо, це якось дивно. Але коли в нашій команді партнери щодня отримують десятки заявок з соцмереж, при цьому не виїжджаючи зі свого міста, зі своєї країни, то, думаю, стає зрозуміло, що це абсолютно робоча схема. Цей метод називати можна по-різному, і найчастіше його називають автоворонка або потік вхідних заявок. І головне, що міняється ваша позиція. Якщо в роботі офлайн ви завжди в позиції того, хто просить, то тут уже ви в позиції того, хто дає, тому що люди пишуть вам, самі цікавляться у вас інформацією. Така система побудови бізнесу дає можливість розширити свій бізнес і мати клієнтів і партнерів в усьому світу, виходячи за рамки вашого міста, вашої країни і навіть континенту. Коли я почала застосовувати таку систему, у мене з'явилися клієнти в різних країнах: країни Європи, Америка і навіть Австралія. Тому, кому з вас цікаво, підписуйтеся, ставте лайк, ви можете в коментарях написати слово «система», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення, я поділюся з вами інформацією.